Я знаю людей, які переходили гори, та разом із тим і не думали навіть про це. Вони відчували як біль, так і муки, і втому, але попри все, вони йшли беззупинно вперед. Я знаю людей, яким горе скалічило душу, яким горе на серці залишило свій вічний шрам. Та все ж вони йшли, бо казали завжди собі: мушу, мушу все це пройти, щоб війти у святий Ханаан. Не здавались вони, бо у Господа вірили серцем. Вони знали Його і цілком довіряли Йому. Вони йшли уперед, не лякаючись бурі і смерчів. Вони йшли уперед, бо себе віддавали Христу. Так, ми знаємо таких, і для нас вони є герої, бо вони, попри все, не дивилися з жалем назад, а у хвилини тяжкі навіть інших вели за собою, і Господь віддавав усім ним благодаттю в стократ. Хай не буде у нас ні думок, ні бажання, щоб здатись, а в часи, коли нас буде тиснути чорна біда, щоб могли віднайти в собі сили Ісусу Христу довірятись. Хай молитва для нас буде наче джерельна вода. Хай Господь береже й допоможе пройти цю дорогу, споглядати Його серед болю, тривоги та втрат. Хай за все у житті полине подяка для Бога. Йдіть лише уперед, не потрібно дивитись назад. Бог такий, як колись, Він нікуди не зник, не змінився. Ми сьогодні усі в Його добрих і ніжних руках. Він бажа з усіма мати зустріч в святих небесах. Будьмо тими людьми, які зможуть долати і гори, підіймати до неба заплакане своє лице. Наш Спаситель гряде, і це буде вже дуже скоро. Тож сміливо ідіть, хай Господь дасть звершити це все.